Паперових сюрпризів. І сьогодні я вирішила зробити для вас дві новиночки. Бо відео в нас маленькі. Перша новиночка — це телефони і на них попсокети. Чотири телефони, чотири попсокета. Беремо, я хочу взяти жовтий, а в наступному відео ми візьмемо жовтий пакетик маленький. Да, тут ось такі кольори, коротше, ну, ви зрозуміли. Я поки відкладувати цю колекцію не буду. Беремо наш пакетик. Наша позаминула новиночка вроді. Беремо, я хочу взяти. А у нас буде люба сьогодні розпаковочка, бо тут різні кольори. Я візьму синій колір. О, може мені якось зробити таку колекцію якусь. Котика. Це друга новиночка. Да, котиків в мене було вже багато дуже. Візьму ось цього котика. Ну, так. І з цієї колекції, кстати, ми її закінчимо в наступному відео і нашу позаминулу новиночку. Так, Дікет. Три пакетика залишилось. Візьму ось цей. І залишиться два пакетики. Цю колекцію прибираємо. І рожева тема, минула новиночка. Ось хочу взяти ось цей і наклеїчку беремо. Так, потихеньку будемо відкривати, бо в мене виходять дуже коротесенькі відео. Так, цю колекцію ми закінчили. Багато колекцій. О, я покажу вам колекцію котики, бо я в минулому відео вам не показала. Так, ось такий ось котик. Ось такий ось, ось такий ось, ось такий ось одежці. Ось така страничка. І останній котик ось такому комбінезону. Чеку. Так, Дікет. Уже перша колекція, з якої ми починаємо. Достаточно много колекцій. Ми вже закінчили. Так, я тут ліву серію, так щоб все нормально слажую. Це вже друге відео моє за сьогодні. Ну, я буду ще одну колекцію робити потім. Так, чи я її вже зробила, не пам'ятаю. Весна теж закінчили нігті. Рожева тема. А, ні, у нас там ще була колекція, я її пропустила для гітари.
Вона до якоїсь там колекції. Ой, нам попалася під номером 4. Ось таке рожеве серце. Так, що у нас там? Яку ви колекцію пропустили? До котиків, вроді, да, вона до котиків. Ось вона, ось для гітари. Ось цей пакетик ми взяли. О, вже 3 хвилини відео. Не те, що пройшло відео. І нам попався ось такий ось штучка для гітари. Штучка ось така ось. Я її зараз за кадром приклею. Ось така. І нам в наступному відео попадеться якраз сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Було, виходить. А пакетиків було 8 вроді. Чи менше, я не пам'ятаю, скільки пакетиків. Так. Ми всі ці колекції закінчили. Стружилки. Наша позаминула новиночка. Ось вона. Я хочу відкрити цей пакетик ось так. Якось не вийшло, як я хотіла, але нічого страшного. Що не вийшло. І нам попався ось такий зараз. Ось така ось стружилка нам попалася, точилка, то есть. Ось така ось. Ой. Вона неровно приклеїла, нічого страшного. Ого, спалила вже першу новиночку. Ой, ми не приклеїла наклейку з рожевої теми. Зараз приклеїмо. Нам попався, який же нам айфончик попався. Так, нам попався ось такий синій айфончик. А колекції котика, тут у нас 4 айфончика було. Десь. Давайте на ось ці сторіночки зараз. Щоб ви ось тут пропустили, зробимо колекцію котика. Щоб не будемо пропускати цю сторіночку, бо каталог цей малесенький. Тут 30 сторінок вроді. Зараз з вами подивимось, коли відкриємо цей пакетик. Так, давайте відкриємо. І нам попалася котопіца. Так, і із нашої колекції рожева тема у нас була ось така наклейка. Кружечка.
Приклею під номер 6. Ось. Вибачте, я тут трішки проріз, бо я ось цю штучку вирізала, і мені прийшлось порізати і потім склеїти. Тут написано, що два сюрпризи, але ще у нас багато сюрпризів. Так, все одно маленьке відео. Може, ми якусь колекцію пропустили? Надіюсь, ні. І на цьому все. Ой, мусор. Надо все убирати. І на цьому все. Всім пока-пока. Так, ой, я хотіла вам ще показати. Сейчас. Ось цю колекцію. Я хочу так от. І на цьому все. Всім пока-пока. Пока-пока. Пока. Я вас всіх лав, пока. Доброго вам дня чи вечора. Чи взагалі ранку.